Знову за парти та гаджети. З тринадцятого лютого у школах Франківської громади відновлять навчання. До освітнього процесу на два тижні раніше, аніж планували спочатку, повернуться усі навчальні заклади міста.
Наразі ми робимо організаційні моменти, а це організація харчування, від вчителі-викладачі, які перебувають у відпустці, їх необхідно відкликати, ну і решта. Навчання буде звичним, тобто вже звичним. Це і онлайн-навчання, і офлайн навчання, змішане, сімейне, тобто всі варіанти, які підійдуть батькам і дітям.
Відновити навчання, пояснюють у профільному департаменті, дозволяє епідстановище у місті. Рівень захворюваності пішов на спад. Разом з тим нині відстежують і ситуацію з вимкненнями світла та тепла.
У нас працювали садочки, які теж знаходяться біля шкіл. Моніторимо ситуацію, погодні наразі температура дозволяє, немає заниженої температури, яка не дозволяє відновити навчальний процес. В школах під час канікул, звісно, опалення було зменшене для режиму економії. Наразі є можливість опалювати всі школи і бути в теплі.
Нагадаємо, завершити зимові канікули у школах Франківської громади планували наприкінці лютого. Утім, зважаючи на воєнні реалії, вирішили не гаяти часу. Наталія Лузвик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.